Вітаю, друзі! Тож, бо враховуючи недавні новини, особливо про відправку північнокорейських військ на війну в Україні, мене все сильніше і сильніше не покидає думка про те, що Захід, який так сильно боявся допустити ескалації цієї війни, домігся абсолютно протилежного. А розповідаючи про те, що залучення військ КНДР у війну в Україні – це начебто прояв відчаю Путіна, вони всього-навсього применшують значення цієї проблеми. Адже сам факт того, що поки могутнє НАТО закликає Україну до зменшення призовного віку і все ніяк не надасть нам дозволу наносити удари по території Російської Федерації, яка, як я нагадаю, є агресором в цій війні, і військові об'єкти на території якої є законною ціллю, в той же час союзники так званої Росії активно допомагають їй у цій війні чим тільки можуть, починаючи від боєприпасів та безпілотників, завершуючи тепер же відправкою повноцінного військового контингенту, що по своїй суті є таким сильним ляпасом для Заходу, який нарешті має очухатися і зрозуміти, що ця війна стосується не тільки України, а й власне їх самих. І що якщо вони й далі продовжать вагатися з прийняттям радикальних і, можливо, непопулярних, але необхідних рішень, то вже скоро можуть бомбити і їхні міста, як про це відкрито люблять заявляти на російських телеканалах, де росіянські пропагандисти абсолютно відкрито обговорюють свої подальші плани, а точніше плани свого керівництва по експансії Росії на Захід, що війна в Україні завершиться перемогою Росії. Захід має зрозуміти, що це не лише національно-визвольні змагання однієї європейської держави, а цивілізаційне протистояння, а саме європейців проти їхніх одвічних ворогів – Азіатської Орди. І якраз таки вступ у війну північнокорейських військ, як це не дивно, може зіграти на руку Україні, яка може скористатися цим моментом для тиску на так званих західних деескалаторів, які продовжують впливати на західну політику і наголошувати на тому, що НАТО має якомога менше втручатися у війну в Україні для того, аби не спровокувати Путіна на подальшу агресію. І дивлячись на те, як вони зараз намагаються применшити значення залучення саме кадрових військ Північної Кореї в україно-російську війну, можна зрозуміти, що вони й надалі всіляко намагаються уникати будь-яких рішень з цього приводу, розказуючи нам про начебто відчай російського диктатора, а по факту розуміючи, що нинішня ситуація вже руйнує так званий деескалаційний підхід та його аргументи про начебто нерозширення війни. Адже залучення військових третьої країни, тим паче такої тоталітарної і всіляко ворожої до Заходу, як КНДР, це якраз таки саме розширення, яке наразі демонструє перевагу авторитарних і тоталітарних режимів в плані єдності і готовності до прямих дій.
І факт того, що США і надалі продовжують уникати якихось реакцій, говорить про те, що чинна політика Білого дому, схоже, сконцентрована на максимальному уникненні потреби у реакції як мінімум до виборів. В той же час як стратегія України, як я вважаю, має базуватися на всілякому розкрученні цієї теми для отримання реакцій. Адже, по-перше, ми не можемо зволікати і чекати до виборів, враховуючи ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимось, бо час в нашому випадку це результат. По-друге, бо це створює тиск не тільки на США, а й на ряд інших партнерів, оскільки ця загроза реальна і потребує негайної реакції. І четверте, це те, що Україна повинна мати додаткові аргументи у просуванні так званого плану миру Зеленського. І схоже, що просування цієї теми вже нарешті почало давати свої перші плоди. Так, наприклад, видання Newsweek повідомляє, що голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер вимагає від Білого дому негайно скликати секретну зустріч на тлі повідомлень, що Північна Корея відправила солдатів на російсько-український фронт. У листі до президента Байдена конгресмен написав, що повідомлення про різке збільшення військового партнерства між Росією та Північною Кореєю, увага, викликають занепокоєння і є крайньою ескалацією конфлікту в Україні. Далі витримка з цього листа. Війська Північної Кореї, які атакують Україну з російської території або входять на українську територію, мають бути червоною лінією для США та НАТО. Ваша адміністрація має заявити про це абсолютно чітко і недвозначно. Тернер також закликав до проведення негайного секретного брифінгу у Комітеті з розвідки Палати представників щодо можливої участі північнокорейських військ у потенційному українському конфлікті, що розгорається і розширюється. Тобто, як ми бачимо, навіть конгресмени Сполучених Штатів визнають, що політика деескалації не працює. І якщо вони дійсно бажають запобігання подальшого розширення цієї війни, то вони мають діяти негайно. Також ми можемо споглядати й доволі таки різку зміну думки Вашингтона щодо запрошення України до НАТО. Так, наприклад, згідно з даними французької газети Le Monde, Сполучені Штати більше не мають принципових заперечень щодо запрошення України в Північно-Атлантичний альянс, зазначаючи, що зміна позиції Вашингтона може змінити й позицію Берліна, який раніше виступав проти включення Києва до альянсу. Також газета посилається і на інші джерела, які знайомі з підсумками зустрічі лідерів США, Франції, Німеччини та Великобританії у Берліні 18 жовтня, які там же обговорювали план перемоги Зеленського. І ці самі джерела, в свою чергу, так само підтверджують, що нині Сполучені Штати, які раніше разом з Німеччиною блокували кроки з приєднання України до НАТО, тепер принципово не заперечують щодо запрошення України. Не знаю, чи вплинула на це ситуація з Північною Кореєю, Але такий різкий поворот в риториці, як на мене, так багато про що говорить. Далі джерела повідомляють, що Байден може ініціювати процес запрошення для України під час перехідного періоду, в залежності від політичної ситуації в Сполучених Штатах Америки, що в свою чергу також підтвердив і президент парламентської асамблеї НАТО Джері Каноллі, зазначаючи, що Байден усіляко підтримує цю ідею. Також, окрім плану перемоги Зеленського, західні лідери на своїй зустрічі обговорювали й удари по території Росії далекобійною зброєю західного виробництва. Франція та Великобританія готові дозволити Україні такі удари, але Німеччина та США побоюються, що вони призведуть до подальшої ескалації. Як відомо, єдиного рішення з цього приводу західні лідери не прийшли, але готовність двох з чотирьох країн до таких радикальних для Заходу рішень, скоріше за все, що, можливо, скоро слід очікувати змін в західній політиці стосовно України і, можливо, навіть розширення тієї допомоги, яку вони нам зараз надають. Що на даний момент, наприклад, демонструє та ж Франція, очільник МЗС якої, Жан-Ноель Баро, 19 жовтня прибув з візитом до Києва, що було його першим візитом до України насправді, і де він наголосив про те, що Франція готова надати Україні літаки «Міраж-2000». Ось дослівна його цитата. «Наша допомога виявляється в конкретних прикладах. Стосовно сфери оборони, ми надаємо Україні обладнання та військову техніку. Також Франція перша країна, яка займається підготовкою цілої бригади, Анни Київської. Перші літаки «Міраж-2000» обов'язково будуть надані Україні на початку наступного року. Так само Франція недавно заявила, що передасть Україні якомога більше крилатих ракет «Скальп», що в свою чергу може бути сигналом і для інших союзників України. А враховуючи, що це все сталося вже після того, як стало відомо про те, що на територію України прибудуть війська Північної Кореї, я вважаю, що якраз таки це і змусило Захід нарешті потроху почати рухатись. Однак, що ми з цього отримаємо насправді, поки що сказати не можу. Можливо, це всього-навсього слова, і все буде як і раніше, а можливо, якісь зрушення і будуть. Що ж ви думаєте з цього приводу, будь ласка, напишіть у коментарях. Ну а я на цьому буду завершувати своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!